We can fight our desires.
Всім привіт! Сьогодні субота і ми святкуємо моє 16-річчя. У нас вечірка в стилі 80-х.
Так, і сьогодні ми святкуємо її 16-річчя. У Каті сьогодні день народження. Ми знаємо, ми давно не знімали відео, але ми вирішили сьогодні зняти. Не знаю чому.
Вирішаюча подія, і хочеться запам'ятати її.
І так, тут зараз стоїть наша однокласниця. Чесно кажучи, вона не розуміє, що тут відбувається.
І наш оператор.
Вона думає, що ми тупо говоримо до камери, бо ніхто не знає, що ми знімаємо відео. Але тепер вже знають.
<laughs> Пропустимо цей момент. У нас з'явилася низка цікавих подій, які відбулися за цей час в нашому житті. Ну, по-перше, в неї з'явився хлопець. <laughs> Так, людина, до якої хлопець не стримується, в принципі, він не появляється.
А в неї він був.
<laughs>
Тут він узяв і появився.
І дуже захриплим голосом, особливо коли хворий.
Ну, бо він хворий. Ну, що я зроблю?
<laughs> І зараз я, на жаль, нема, тому що
Навіщо його на твоєму день народження? Сьогодні ми празднуємо з друзями, родиною і класно.
так я родиною. <laughs> Я, в принципі, ми всі родина.
А, і так, до речі, ми не маємо зараз сценарія, по якому маємо знімати відео, ми просто говоримо.
Ну, в принципі, так і завжди. Тому що сьогодні це було так спонтанно і просто у нас був настрій знімати.
Але принаймні відео. І, до речі, тут зайшов її хлопець. Не показую його. А, і, до речі, у нас вечірка в стилі ретро. Стилі. Ну, як сказати ретро стиль? Ну, в стилі.
І ми жаримо шашлички.
Але і ми жаримо шашлички. І зараз ми в дуже прекрасному місці, де видно наші гори, наш ліс. Коротше.
Знімай. Там все вона знімає.
Алло, знімай нас! Алло.
Також ми щиро вдячні за ваші коментарі, і саме, напевно, із-за них ми вирішили знову зняти, тому що вона не хотіла.
Але я запропонувала зняти відео. Просто нам стало дуже приємно, коли нам написали, що коли нове відео і коли ви його знімете. І взагалі це так о, взагалі круто, коротше, класно.
Дякую, що переглядаєте нас.
І дякуємо за те, що ви у нас є. Скільки у вас там 60 чи 100, я не знаю. Але ви є, дякуємо вам.
І можете мене привітати, мені вже 16 років, я з понеділка роблю паспорт. А ще я вчора, не позавчора грала в більярд, і я два рази виграла. Хоча я ні раз я не грала. А ще я була на ПД. А вона ні. А ще ми з нею возилися вчора на скутері.
Продукти купували для її дня народження. І ми там танцювати вугі-вугі. Та я думаю, там буде багато відео. Ми встали.
Так, ну так.
Все, па-па!
А це не...
Сначала вот так, куда ты руки суешь, так от любой чувихи по зубам огребешь. А ну-ка с правой ноги держись прямее давай, ногами шевели и рот не разевай. Свободнее вот так и два шага вперед. Теперь присядь пониже и поворот. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день. Чтоб настоящим стилягой стать, нужно, приятель, нормально танцевать. Ты должен знать, что такое канадский стиль. Здесь все серьезно, здесь не бойка, не гони. Есть атомный, еще есть гамбургский тройной. Попробуй научиться, парень, ты заодно. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги. Ты любишь буги-вуги, ты танцуешь буги-вуги каждый день. Это шиттербаг, это рок-н-ролл. Ты должен различать, где потолок, где пол. И если ты устанешь, то присядь, но ненадолго. Тут начал танцевать, чего сидеть без толку? Слышишь этот ритм и чуешь этот драйв, значит, ты свободен в танце. Вот это мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги. Мы любим буги-вуги, мы танцуем буги-вуги каждый день.
Майже.
Ні, не
Мы любим буги-вуги.
День народження вдався.